Всім привітки, любі друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Factorio. Перед початком я хотів би вас попросити, щоб ви підписались на канал, написали коментар і поставили вподобайку. Що я там казав, ми збиралися, мені потрібні ось ці опори. І ми десь звідси ведемо опори аж сюди, бляха-муха. Йоли-пали, це капець. І це ще й оце ліс, мабуть. Мені гаплик. <laughs> Я не знаю, як це провести. А ще потім звідти сюди трубу якось провести. Де це вона десь потрібно якийсь карманчик неподалік втикнути. Ось тут буде. Так, максимально віддаляємось. І побігли. Так. Ось це можна винищити. І, до речі, що ще я вам скажу? Бляха-муха, йоли-пали, вони близько. Ну ні, ну. Фу. Ну, звісно, жалко, але я, мабуть, краще прокекаю цю. А, і в мене ще й ресурсів ніяких нема, щоб щось будувати. Так? Ну так, звісно, я ж не підготований сюди йду. Коротше, проводимо ось цю леп десь ось сюди. Так. Труб в мене не вистачить. Але потрібно якось їх провести. Ну, я не знаю, по діагоналі не вийде, хоча, як варіант, якось попід леп їх постаратися. Ось так. Це, звісно, буде ще ті муки. А, ну, в мене тут небагато. Тому буде ось так. Як би це... 181%, йоли-пали. 113. 205% прибутковість. 265. 337, йоли-пали, це ж капець. Я в шоці. 337 прибутковість. Я в шоці. Бляха, ні, це дуже близько.
Коротше, піду я собі скрафтю бурову установку. І накрафтю я, мабуть, заборчиків, якщо в мене вже відкриті якісь турельки примітивні, побудую, нехай буде, лишнім 100% не буде. Я побіг. Так, бляха, я не встиг добігти, як воно вже вивчилось. Так, що це ще закинути вивчається? Давайте бонусна міцкість. Ну, це непогано. Це типу один маніпулятор по дві цих зможе таскати. Це взагалі дуже непогано. Добре, я... Так, я ще не встиг нічого скрафтити, як вже знову вивчав. Виробити 10 тисяч електронних схем є і вивчилось. Закидуємо батарею, ось, наприклад. Так, бляха, чого ти так це... О, оце вже нужна штука. Та знову, блін. Давайте ось це. Так, ну, вивчаємо далі, і в мене є погана новина. І я дурник. Мені написав чувак знову в коментарях. Якщо не полінуюсь, вставлю коментарям. Десь ось тут, мабуть. Що 48 пічок на повні конвейера потрібно. Ось тут ще нема 48 пічок, наскільки я правильно порахував. І я зрозумів, що я дурник, і ось тут можна було зробити меншу відстань. Меншу на ось цю всю відстань. Колись я перебудую і, можливо, ось це навіть влізе ось тут. Це буде дуже круто, якщо так вийде. Так, що я мав робити цю? А в мене там що там? Вистачає хоч на щось там скрафтити? Так, батареї в мене вже є. Так, це вистачає. Хімзавод. Нафтопереробний завод, не вистачає труби і кам'яної цегли. От на рахунок кам'яної цегли мені потрібно її дуже багато, тому що заборчики, заборчики і ще раз заборчики. Ну, ось в мене трохи є. Так, не вистачає труби, а для труби не вистачає пластин. Робимо поки що один такий. А ось цих, по-моєму, потрібно щось 3 чи 2 на один завод, якщо я правильно це порахував. О, тут ще й це. О. Так, що там далі вивчати? Модулі вивчаємо. Так. Мені потрібно труб. Дуже багато. До речі, потрібно було, бляха-муха. Це я збирався зробити і не зробив. Потрібно зробити Ось тут ще фабрику труб. Я ось зробив просто про запас, щоб були шестерні. Потрібно їх зробити, щоб вони в цю скриньку складалися. А ще потрібно зробити такий самий завод, щоб робилися труби. Мабуть, я цим зараз і займусь. Тільки що я думаю, що краще... О! Це вивчаємо модулі. І я буду будувати... Ой. Так, ну поки що скільки вийде, стільки вийде. Так, стоп. Бляха-муха. Закосячив трохи. Так, завантаження. Потім видалю. Так, наступний модуль відразу. Так, і відразу тицяємо на вивантаження. Так, потрібно... А, так я можу зробити трохи їх. Потрібно накрафтити їх. Ага! Угу. Ай, бляха-муха. Так. Нехай те вже крафтиться, раз вже так. А ось це... Потрібно назбирати максимально багатько. Що, давайте я зроблю ось так. Оскільки я не впевнений, що один з цим буде справлятися, тому... Те ось так. Так, далі, що там, модулі завершились, давайте ось це вивчимо. Так, ось сюди леп покласти. Так, і тут така ж сама схема буде. Ось так. Хоба. О! О! Все нехай працює. Крутяк. Тільки щось так поки що я зроблю. А, для цього ще й потрібна сталюка. Ну, добре.
Добре. Сталюка так сталюка, нема проблем. А чому так мало я можу тільки зробити? Ага. Угу. Угу. Ого! Угу. Ага. Коротше, там, мені здається, трохи сталюки було. Заберемо її всю. Ну, не сталюка, а пластину. О! Так, щось потрібно згрузити, щось лишнє. Потрібно заборчики. Заборчики, де ці заборчики крафтяться ось тут. А що для цього потрібно? Нема проблем. Дофіга ось цього потрібно, де і дофіга патронів. Так, вивчилось. Ось це довго вивчається. Так, що там я мав зробити? Я мав накидати багато цих труб. Так, що це там нове показує, що я маю подивитися? Так, тут модулі. І ще щось. А що? А, я один модуль прогавив. Ага. Вагон цистерна, добре. Так, що? Пігнав я пробувати, не знаю, пробудуватися туди. Хоча мені здається, що краще, раз я почав, то вже звідти сюди вести трубу. Пігнав я вести її. Так, ну а оскільки в мене не вистачає цей, давайте будувати стіну. Стіна буде ось так ось. І потрібно буде її ще й в декілька ярусів. Ой. Хоча, в принципі, можна і ось так зробити. Так, покуди там воно ось так вистачить. З головою. Угу. Ага. Угу. Тобто в два яруси не вийде. Поки що. Ну, буде тоді так. Турельки. Сюди одну. Десь сюди одну.
Ось так. Все, мені здається, що мені навіть і не вистачить повне коло зробити. Це аплик. Ну, так як я й думав. Так, а ну. Ось так. Так, все добре. Тільки що ось ця дірка мені не зовсім подобається. І то все ж таки нехай йде на пістоль, а в мене буде ось ця поки що. Так. Так, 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 так. Так, ось так нехай буде. Поки що тицяємо ось так, ось так. Якесь забруднення вже йде, бляха-муха, а я ще нічого не зробив. Блін, а це ж мені доведеться чекати, доки вони не виготовлять ось це все. Це писець просто. Я тут аж і це буду чекати. Добре. Так, давайте щось закину вивчатись. Так, бляха-муха, ну так швидко вивчилось. О, це ми вже для себе покращення крафтимо. Так, в принципі, все. Тицяємо і офігіваємо. То як на нас біжать собаки. Кусаки. До речі, не біжать. Це і добре. Це воно набиває тиск. Так. Угу. Так. Стоп, це що я вивчаю зараз? Обладнання для ігнорування конвейерів. Єма, крутяк. Так, а тепер. Тепер жесть. Коротше, до зустрічі.
До зустрічі вдома. Хоча, блін, ні, до зустрічі, коли я довивчаю останній цей. Я макалима. Передостанній. А от тепер вже останнє те, що я можу вивчити. Вивчаю і все. Ух, йоли-пали, як воно вже розширяється, те забруднення, це гаплик. Походу, поки я дійду додому, воно вже зайде на територію кусак. Ура! Та невже я це зробив? Я дібрався до нашого дому, я проклав цю дорогу, хоча ще потрібно там кутки зробити, але ура, я зараз повернусь. І так в нас більше немає що вивчати, тому що, щоб щось, хоча б щось вивчати, нам потрібен... А, та? Угу. Нам потрібні гранати, стіни і... Ага. А що ці набої робляться? Звичайні... А, ого. Ну, коротше, в нас на сьогодні запланована нафта, тому я зараз повернусь. Так, і тепер... Ага. Угу. Ну, коротше, тепер будемо пробувати щось зробити. Немає рецепту. Тут єдиний рецепт. А далі потрібно заводики, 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 заводики. А, тобто це все, що я можу переробляти? Угу. Ага. Ого. Ну, коротше, це 100% буде тимчасово. Я в цьому впевнений. Давайте ось це поки що робити, я не знаю. Так, ну і що, зупинилось все. До речі, що там по забрудненню? Єдрій, тут ще купи. Коротше, тут ще нафта! В наступному відео будемо битися з цими падлюками. Так, а в цьому відео потрібно щось придумати. Давайте, я не знаю, якесь вугілля сюди проведемо. Так, мені потрібне вугілля. О! Оце імба.
Все, пластик працює. Тільки в мене запитання, нахріна він мені? Я навіть і не знаю. Нехай собі він там працює. Так, що там по забрудненню? Забруднення не страждає, як було таке. Мені потрібно ось це. Бляха, для цього потрібна стіна, для цього потрібна граната. А граната що робиться? Бляха, вугілля і сталюка. Так, ну давайте зробимо виробництво гранат. Я не знаю. Але в чому мінус цього створення виробництва? Що немає сенсу мені його створювати, тому що все одно це все буде за кадром. Ой, блін, не те винищую. Ну, коротше, сталюки конкретно так не вистачає. Так, коротше, ось тут будуть робитися гранати. Так, гранати робляться з вугілля і сталюки. Так, ось так. Ось так, я не знаю. Це піде далі. Це ось так. Це ось так. Це ось так, це ось так. І ось тут. Ось так поки що зроблю. А, і в мене ще й заводів не вистачає. А ось тут часом нема ніяких там заводів. О! Це в мене вистачає, просто треба знати місця. Гранати. Так, от і ось так це і буде робитися. Так. Б.
Так, ну це типу була нафта, я не знаю. На даному етапі тут нема що дивитися з цією нафтою. Тому що... Бляха-муха. Давайте ще щось проведемо, нафту якусь, ще щось перероблювати будемо. Так, ось так робиться пластик, це вугілля плюс ось ця штука. Так. Коли закінчиться вугілля, тоді... Так, все. Тепер що там... Ось це само собою, це, коротше, робиться тверде паливо з цього. Давайте зробимо сірку. Сірку, сірку, сірку. Ой. Але перенесемо. Це сюди, це сюди втикнемо. І все, ось так робиться сірка. Не знаю, для чого нам ця інформація, тому що це нам не знадобиться. Коротше, що до зустрічі в наступному відео. Я за кадром підготуюся на крафтю конвеєрів достатню кількість, щоб побудувати. Ну і не тільки конвеєрів, достатню кількість всього. Ого. Так, нехай краще воно не працює. Бо оці кусаки можуть прописати трендюляки. Нехай забирається забруднення звідти. Бо вони зараз будуть атакувати. Коротше, що, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вибачаюсь, відео, мабуть, буде коротке, але буде яке буде. Підписуйтесь на канал WandeqUA, підписуйтесь на канал по фермі, посилання в описі, і до зустрічі в наступних відео.